Ще далеко від Соборного майдану звідусіль чути стук ковальських молотів. Спеціалісти Полтавщини розважають городян. Яскраво та гучно кують скоби для АТО.
Звертаємо увагу до проблеми війни в Україні, що це проблема, яка знаходиться біля нас, не знаходиться десь в стороні. Дехто і робить увагу, що це нас не стосується. Ця проблема стосується всіх і кожного.
Ми теж сьогодні вирішили долучитися до волонтерства. Ось таку скобу для укріплень, для бліндажів для наших бійців АТО можна зробити за півхвилини, якщо, звичайно, вміти це робити. Спеціалісти ковалі з Полтавщини це роблять швидко, якісно. Не забуваємо про наших бійців і сьогодні. Зі святом!
Мы сегодня с папой пришли в церковь и увидели, что тут ярмарок. Потом папа встретил моего крестного. И вообще, помогать бойцам можно всегда.
Восьмирічна Міра з хрещеним полтавцем Андрієм Гнатченком та його родиною теж не забувають у свято про українських захисників.
Приходимо в церкву, залишаємо там у скрині. Якимось чином і батальйону там передавали там різні такі речі і відносили в церкву теплі речі. А зараз просто є нагода.
На ярмарку полтавці пританцьовують під запальні пісні у виконанні колективу «Малахіт». А також куштують медовуху та медову продукцію вітчизняного виробника. Долучилися до благодійного ярмарку і рівненські хлібопекарі. Пасічники ж дбають про здоров'я полтавців і представляють свої вироби у широкому асортименті.
Цей захід значний тим, що три свята, а він значний тим, що наша продукція дуже цікавить наших полтавців, наша продукція користується попитом у них, і як би там не було, вона корисна для людського організму, і всі це вже добре розуміють.
Популярними на таких місцевих ярмарках стали декоративні фотозони в українському стилі.
Тому що ми українці і люди мають пам'ятати про це.
Шановні полтавці, бажаємо вам здоров'я, щастя, всього-всього самого найкращого, щоб наше саме найкрасивіше місто в світі, воно цвіло, було багатим, щасливим і все в нас було добре.